Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій успіхам українських спортсменів на Всесвітніх іграх двадцять двадцять п'ять. Сьогодні з нами шановні спікери: пані Анжеліка Терлюга, срібна призерка Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять з карате, заслужений майстер спорту, Володимир Зарецький, особистий тренер Анжеліки, заслужений тренер України, Олексій Коханець, президент Одеської обласної федерації карате, та Євген Левенберг, зас-, засновник групи компанії Берг Груп та почесний президент клуб, е, клубу Royal Team. Пані Анжеліко, вам слово.
Добрий день, всіх вітаю. Дуже дякую за таку прес-конференцію, за те, що ви розголошуєте про спортивні успіхи, про наші виступи. Це дуже важливо і мотивує на майбутні успіхи також.
Дякую. А, Пане Володимире, вам слово.
Дуже дякую за підтримку, за те, що поширюєте е, наші перемоги медійно, підтримуєте нас і завжди поруч. Дякую.
Дякую. Пане Олексію, вам слово.
Теж хочу приєднатись до подяк. Хочу подякувати нашим журналістам, нашому прес-центру ОДЕСИТ, де вже ми за такою доброю традицією вже збираємося не перший раз з приводу наших результатів, наших спортсменів. Також хочу подякувати за підтримку начальнику управління фізичної культури і спорту міста Одеси Руслану Пуздричу. Так, дякую.
Дякую. Пане Євгене, вам слово.
Доброго дня усім. Я хотів би особисто привітати ще раз Анжеліку з перемогою. Це дуже велика подія для України, особисто нашого міста, що в нас є така чемпіонка. І я хочу побажати, щоб ви і далі, Анжеліка, йшли вперед і завоювали ще більше і більше перших місць. Дякую.
Дякую вам за ваші привітання та подяки. Е, Є питання до пані Анжеліки. Чи не могли ви про трохи більше розповісти про власну історію успіху та, е, власних здобутків?
Ну, цього разу для мене було дуже важко повертатися на татамі, тому що, я думаю, більшість людей, хто за мене за, слідкує за моїм життям, знає про те, що двадцять першого грудня я ще народила донечку, і буквально через два місяці я прийшла перший раз в зал. Мені було дуже важко починати тренування. Ми почали з березня. Перша задача була це як мінімум повернути свою вагову категорію. І я це зробила за дуже короткий час. Тобто вже в травні я була п'ятдесят п'ять кілограм і взагалі втратила більше двадцяти кілограм за ось цей період. Літом в мене була дуже активна така частина підготовки. Ми рі-, ми її робили різними кемпами, спортивними заходами. Ми були в різних країнах, з різними командами готувались для того, щоб на Всесвітніх іграх гарно виступити. Я знала про цю ліцензію вже давно, тобто отримала я її у дві тисячі двадцять третьому році, коли виграла бронзову медаль на чемпіонаті світу. І я знала автоматично, що я відібралась на Всесвітні ігри. Як ви знаєте, там можуть змагатись тільки вісім найкращих спортсменів за всю категорію.
І от ми вирішили ризикнути. Останній цикл підготовки був вже в Гонконгу. Це було для того, щоб була гарна акліматизація. І ми приїхали в Китай за два дні до виступу. Я зважилась. День змагальний був повний якихось драм і неочікуваних речей для мене. Були навіть протести, але взагалі в кінці це було друге місце, і чим я дуже сильно задоволена, тому що, ну, я рада, що стільки зусиль з моєї сторони, вони були не дарма.
Дякую. Можливо, пан Володимир та Олексій можуть розповісти про процес підготовки.
Ну, це більше, це більше до Володимира.
Процес підготовки, да, почали ми в березні, в нас був перший місяць, це такий водний.
Готов.
Е, робили чисто фітнес, якщо так <laughs> сказати простими речами. Ось, потім почалось карате. Спочатку, із-за того, що була якби, ну, зайва вага, да, було тяжко тренуватися, бо лише буквально три місяці назад Анжеліка народила донечку нам. І спочатку йшло дуже-дуже тяжко. І потім вже е, ми поїхали на чемпіонат Європи, це було заплановано, виступили там, до цього турніру підвели вагу. І потім вже е, почалась підготовка більш така сконцентрована конкретно на всесвітні ігри.
Дякую. Пане Олексій, можливо, ви трохи додасте.
Да, ну, да, я можу сказати, що ще раз привітати цей чудовий тандем тренера та спортсмен, спортсменки, чоловік і жінка. От. Ну, я сам як людина, яка не стороння <laughs> к цьому процесу, да, в мене теж жінка-спортсменка, і в мене теж жінка має дитину. Ми знаємо, як це тяжко взагалі після народження дитини вийти на татамі та ще так показати такий результат. Ну, це дуже важко, я дуже пишаюся вами. І тут робота, зрозуміло, що Анжеліки, ну, тут, зрозуміло, дуже така, ну, повинна бути складна робота для тренера. І ви дуже з цим класно справилися, ну, молодці. От. А ще я можу додати, що мені приємно, що зараз у нас є медаль Всесвітніх ігор. І вже на протязі ну, десь десять років, да, ми приїжджаємо з кожних ігор з медалями. От такі в нас, да,
Ну, це мої п'яті ігри за кар'єру і п'ятий фінал. На іграх мені якось вдається дуже гарно виступати.
п'ятий фінал. Тобто, Тобто знов, знов Одеса а, приїжджає з медаллю з карате. Це були Олімпійські ігри медаль, це були Європейські ігри медаль і Всесвітні ігри вже не перша медаль у нас.
Да, було золото, зараз срібло.
От. І це дуже для нас приємно і дуже, ну, престижно, можна так сказати.
Дякую. Пане Євгене, чи могли би розповісти трохи про підтримку, можливо, спонсорування українського спорту, про а, ваш внесок у ці здобутки?
Ну, про, <laughs> як ви кажете, да, ф- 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 підтримки всесвітнього спорту та карате в Україні, це для мене буде на, на даний час, я думаю, трошки важко, але підтримувати наш клуб, я це ділаю постійно, е, тому що я бачу, як е, важко взагалі спорту в Україні, особисто карате. Е, х- Ми дуже хотіли би, щоб у нас трошки більше було підтримки держави, тому що сьогодні в цей, цей час бізнесу підтримувати це все важче і важче, але ми з цим впораємося, ми працюємо і будемо робити так, щоб наш клуб і взагалі наша чемпіонка йшла тільки вперед.
Дякую. Пані Анжеліко, а чи не могли би розповісти трохи про майбутні здобутки, про кроки до ще нових звершень?
Да, перед тим, як я відповім вам на запитання, хотілося б сказати про те, що трохи там, ну, такої мотивації для спортсменів і для молодого покоління. Я знаю, як важко зараз, в принципі, нам тренуватись в Україні і особливо в нашому місті. Це постійні обстріли, це постійні е, стресові ось такі навантаження. Е, дійсно, зараз дуже важко е, і бізнесу. Я от спробувала в своєму житті побути бізнес-вумен і втратила дуже багато на цьому ресурсу і фінансового, і часу, і енергії. Зрозуміла, наскільки на сьогоднішній день Україні важко побудувати щось. І спорт, і наші клуби, і федерації, все це тримається от на такому ентузіазмі. Але все одно можна достукатись до правильних людей. Є в нас гідні люди, які працюють в установах, яким не все рівно, все одно, і вони намагаються зробити для того, щоб цим спортсменам було якомога краще. Є такі люди, як Євгеній, які, скажімо, допомагають і не просто словом, а й ділом. І завдяки таким людям можна показувати результат, ти себе відчуваєш в команді. І е, я дякую нашій федерації і, звісно, управлінню спорту, всім, хто підтримує. Я знаю, як всім важко, але я дуже дякую за їх час, за їх е, е, вкладення, да, в ці здобутки і в ці медалі. Е, ну, і ще хочу сказати, що якщо якісь спортсмени в карате захочуть пройти мій шлях і після народження дитини повернутися, то ви знаєте, до кого звертатися. <laughs> А про майбутнє, чесно кажучи, мені було дуже важко подумати про те, що чи треба мені ще продовжувати, чи ні, тому що ось цей цикл підготовки, він дуже багато ресурсу з мене забрав. Я була просто як лимон, віджата повністю, і морально, і фізично. І я дійсно розумію, що відновлення моє, воно зараз не так відбувається, як раніше. Але так склалися обставини. Напевно, зверху хтось хоче, щоб я ще продовжувала, і мені е, зараз е, ну, вислали письмо про те, що в мене є офіційна е, ліцензія на чемпіонат світу. Е, зараз правила у нас в спорті помінялись, і тепер на чемпіонаті світу можуть виступати тільки найкращі тридцять два спортсмени з категорії. І там був е, дуже важкий від-, відбір на ці змагання, але Е, завдяки моєму, знову ж таки, е, третьому місцю на чемпіонаті світу минулому, і завдяки тому, що я була в обоймі і продовжила свій шлях спортивний, я отримала цю ліцензію, і в мене є нова ціль – це гідно представити Україну на чемпіонаті світу. Я не хочу туди просто приїхати, я хочу знову, е, як мінімум, фінал.
Дякую. Можливо, хтось з наших глядачів хоче поставити запитання.
Анжеліка, розкажи, будь ласка, як поєднувати материнство і кар'єру на високому рівні? Ти вже можеш про це сказати, все ж таки, ну, більше півроку, так?
Так, е, якби я вміла заробляти в інтернеті, я би зараз зробила би курс. Знаєте, як всі зараз роблять, там mental coach, або там підтримка, або ще щось там, як бути мамою-спортсменкою. Дуже важко це описати словами. Просто кожен день дисципліна. От моє життя зараз називається дисципліна. І я ще годую дитину, тобто вночі я не сплю, якби як раніше, і просто намагаюся якось виривати якісь хвилини, де я можу відновитись, де я можу нормально поїсти. І, но акцент зараз я роблю на тому, що на першому місці в мене це наша дитина, на другому місці це тренування і повернення себе до а, якоїсь форми, яка би мене, в принципі, зробила би більш впевненою в собі. Це дуже важливо, коли ти відчуваєш себе в гарній формі, ти дуже впевнено змагаєшся. І ось таке моє життя зараз. Як пройти цей шлях і так далі, ну, мені дуже важко це все розказати в двох словах. Просто мене зрозуміють, напевно, тільки мами, які повертались до свого життя після народження дитини. Вони, напевно, зрозуміють, як це.
Дякую. Пане Олексію, ми знаємо, що ви хотіли висвітли, висвітлити одну важливу подію, тому а, передаю вам слово.
Я хочу привітати е, тренера Анжеліки Терлюги, її чоловіка, е, з почесним званням заслуженого майстра спорту, який от нещодавно пройшло. Да, це посвідчення.
Заслужений тренер.
Е, я вибачаю, заслуженого тренера України, да. Ну, ще потрібно виконати заслуженого майстра спорту. <laughs> От. Дуже вітаю. Це приємна для нас подія.
Дякую.
От, і дуже, дійсно, людина заслуговує. Це титанічна праця. От, і вітаємо. У мене ще може таке питання до Ліки. А, я, я розумію, що ми вже, да, повинні працювати над твоїм інтернет-курсом. <laughs> От, а...
Це би набагато Як би скажемо, покращило би стан мій фінансовий і підготовку на змагання, це би дуже допомогло би.
Да. Да. Да, от я, да, я хочу сказати, що ну, дійсно Анжеліка вже спортсменка там світового рівня, яка там назавжди вписала золотими літерами своє ім'я там в історію світового карате. І дійсно в тебе, ну, в принципі, є ну, всі титули. Да, там, ну, ти була там, ми знаємо, як був той чемпіонат світу, де ти стала третєю, ми знаємо, що ти, я думаю, що там повинна бути чемпіонкою світу. Ну, але ж, в принципі, ти всі трофеї зібрала. А, от і в мене таке от питання до тебе, яка все ж таки от мотивація далі продовжувати займатися цим, там, ну, дійсно, це ж дуже важко. І по здоров'ю, і по всьому. Там, яка от мотивація, що тебе мотивує? Та, ну, насамперед, цікаво було молодим спортсменам, які тільки зараз починають свою кар'єру.
Е, ну, чесно кажучи, дуже важко е, втримувати оце лідерську позицію, її втримувати набагато важче, ніж туди йти. І коли був мій шлях, е, добре, як би сказати, е, назбирати ці титули і бути номером один там по рейтингу світовому, мені було це, це як така, знаєте, гра збирання балів, це було цікаво, це було прикольний шлях, і воно було набагато легше, аніж втримувати, бути, а ще й повертатись. Мотивація, напевно, в тому, що е, це така велика частина мого життя, без якої я не відчуваю себе живою. І коли цей період я була без тренувань, без якихось перспектив повернення в спорту, тому що я дійсно думала не повертатись. У мене було ось, ну, я, я думала, ну, в мене вже є все, всі медалі. Ну, який сенс? Можна просто бути мамою і сидіти вдома. Але мені було дуже важко морально, і коли я прийшла в зал, знову одягла, ну, ці перчатки, я як будто, знаєте, як ковток води це був просто. І ковток, напевно, повітря в моїх грудях, коли ти виходиш на татамі і ти вже можеш не просто, ну, якби бути собою, а коли ти вже там ногу закинула, коли ти вже там відчуваєш оцей адреналін від ударів, від того, як ти отримуєш бали. Це так прикольно, що е, не передати це відчуття, і хочеться втримати ось це відчуття якомога довше. Ну і є цілі такі, знаєте, як мрії, які нездоланні мрії. Це знову ж таки, да, в мене є медаль чемпіонату світу, але вона бронзова, тобто є куди рухатись. Може це е, стати для мене такою крутою мотивацією. Вот.
Ну, тобто можемо констатувати, що ми всі залежні від карате, залежні від їх емоцій, адреналіну і так далі.
Гарний, да, свого слова.
<laughs> В гарному, да, в гарному сенсі.
Всі залежні від, всі залежні від спорту.
Те, що ми займаємося цим спортом не за гроші, не за якісь там, не знаю, фінансові або такі видобутки, це сто відсотків.
Да.
Це чисто емоційна залежність і це постійне прагнення боротися з собою в першу чергу і собі доводити, що я ще можу, я ще краще, я можу ще краще зробити.
Ну, всі, да. Ми, ми пройшли, да, цей шлях, коли, е, в принципі, нас не возили. І та ж Ліка попала, да, то коли е, вона їздила за свої кошти чи за кошти тренера, там сідали, умовно кажучи, там в машину якось там збирали якісь там копійки, щоб поїхати на той же там, да, колись там чемпіонат Європи і так далі, коли там в команду попали.
Да. Можна передати велике привітання моєму минулому тренеру Денису Валерійовичу Морозову і його Hyundai аш один, <laughs> який возив нас по, по всьому світу.
Да, що, да, який, да, возив по всій, по всій Європі за, за, за свій кошт, щоб якось виступити, да. Да, такий шлях дуже, да.
Да, були різні часи. І ще я би хотіла сказати дуже дякую за ось цю нагороду. Е, незважаючи на те, що це мій чоловік, я хочу сказати, що ця людина точно заслуговує на це звання. Минулому році, е, він зі своїм спортсменом виграв чемпіонат світу, і, ну, це була категорія чотирнадцять-п'ятнадцять, але для України це дуже великий вагомий внесок. Е, до того в нас була класна нагорода бронзова на чемпіонаті світу серед дорослих, було золото всесвітніх ігор разом, е, золото європейських ігор, зараз срібло всесвітніх ігор, ну, два золота чемпіонату Європи. Я думаю, що цього точно достатньо для того, щоб людина отримувала такі звання в Україні і інших тренерів, молодих, це мотивувало, е, так як Вова, в принципі, не в тому віці, там, да, скажімо, він в молодому достатньо віці, але він вже досяг такого. Я думаю, що це класна мотивація для інших молодих тренерів в нашій країні, щоб вони вірили в себе, в результати і робили все для цього, і жили цим спортом, як робить це мій чоловік. Він прокидається в сьомій ранку і приходить додому в півдесятої вечора. І це круто. Ну, він заслуговує.
Так.
Дякую. Хотів би вас наостанок попросити продемонструвати вашу медаль для наших глядачів.
Дякую.
Так. Подивіться, яка гарна медаль. І, ну, це, напевно, найгарніша медаль в моїй колекції. Е, хочу сказати, що, ну, це прям вау, це витвір мистецтва. Тобто тут, е, вона відкривається, тут є всередині ось такий медальйончик. Ось, тут вилазить така штучка, там є цепочка, і ти можеш якби, е, носити цю, е, обіз'янку на удачу. А я, до речі, е, народилась в рік, е, обіз'янки, тому для мене це дуже символічно. Мавпи, вибачте, мавпочки. Да.
Дякую.
Ось така гарна медаль.
Маємо ще одне запитання.
Анжеліка, дуже цікаво, чого, ну, мабуть, ти відчуваєш, ну, напевно, чи, чи хочеш ти розкрити ці, ці моменти, чого не вистачає зараз на, на татамі, щоб бути тією Анжелікою, яка було до народження дитини? Можливо, якісь моменти, можливо, це теж буде цікаво тим, хто народив дитину, потім хоче вернутися на татамі, бути в топі.
Ну, по-перше, не вистачає впевненості в собі, тому що ти, коли випадаєш з цього графіку, да, ти не виграєш там змагання за змаганнями, ти втрачаєш е, ось це відчуття. Я не знаю, як це передати. Ну, е, ви знаєте, е, багато в нас є спортсменів світового рівня, які вміють все, абсолютно все. І вони всі швидкі, сильні і так далі. Але є ось така чуйка, ми називаємо її в спорті чуйка, чуйка моменту, чуйка якоїсь там впевненості атаки. І ось це роблять тільки особливі люди. Ось цієї чуйки мені не вистачає. Да? От зараз з кожними змаганнями мені все краще і краще, але я не знаю, скільки ще змагань мені треба для того, щоб знову бути тією Лікою, яка була, наприклад, на тому чемпіонаті світу, наприклад. Це був, так скажемо, для мене саме такий топ форми, пік. Це було якраз чемпіонат Європи, Європейські ігри і чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. План змагань і так далі, це вже відповідає мій тренер. Він е, планує, щоб до чемпіонату світу ми ще з'їздили на пару міжнародних змагань, для того, щоб я змогла хоч якось ще, як би скажемо, наздогнати цю чуйку і спробувати деякі ситуації. У нас буде там деякі задачі, які я маю зробити під час поєдинку, для того, щоб в мене був арсенал на чемпіонаті світу, для того, щоб я не була зажата і не думала про те, що в мене там є тільки одна атака рукою, одна атака ногою, щоб я була впевнена в своєму арсеналі і я це змогла відпрацювати.
Дуже дякую вам за участь та бажаю подальших успіхів. На цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую.
Посидите, посидите, посидели, посидели.